Всім привіт! Сьогодні я хотів би розібрати матч проти Фейнорда донецького Шахтаря, де була розгромна поразка, і підсумувати виступи донечан в Єврокубках. Для себе я зробив такий доволі неочікуваний висновок, що в Донецька присідає саме опорна зона, що звучить як несенітниця, тому що там самий насправді якісний гравець зараз в теперішньому складі це є Тарас Степаненко, але разом з тим, це не просто якір для затримання аудиторії, я справді дійшов до такого висновку і я вам хочу сьогодні пояснити чому. Почати цей випуск я би хотів з розбору, детального розбору одного всього епізоду, де Шахтар Донецьк пропустив перший м'яч проти Фейнорда. По-перше, я так чітко краще вам зможу донести, в чому проблема відсутності ще одного якісного опорника, а по-друге, це такий доволі неоднозначний епізод, там нема такого одного антагоніста, який провалив весь момент. Там, по суті, вся команда зіграла дещо гірше, і це привело до голу. Епізод розпочинається від втрати на фланзі від Криськіва. Таке буває, особливо з Криськівом, особливо в Єврокубках, по декілька разів на гру. От, ну, треба бути готовим до такого, але бажано не робити. Що відбувається далі? Ось такий маленький момент, який я хотів виділити, він здається дуже дріб'язковим, я докопуюся, але він мав дуже важливий вплив на епізод в подальшому. Дивіться, Судаков робить такий от підстрибування відчаю, можна сказати. Ну, він хотів розвивати атаку, втратив він так від розчарування емоцій, ці от виплеснув такий невеличкий стрибок. Але разом з тим, дивіться, що це випливає потім. Ось дивіться, тут Шахтар втрачає м'яч, і всі футболісти, як однієї, так і іншої команди, одночасно розвертаються в іншу сторону, ну, тому що атака буде йти в другу сторону. І ну, для порівняння можна гарно подивитися з Бондаренком, тому що він також, вони там крок в крок фактично біжать з Судаковим, і Судаков, як бачите, після цього епізоду розвороту він вже відстає там на секунду за Бондаренком. Але що більш важливо, він відстає від футболіста, який отримує м'яч, тому що Судаков потім вже робить ривок, аби його наздогнати, але йому це не вдається. І це потім буде мати свій вплив на епізод, тому що на футболіста, який розвернутий лицем до воріт, який біжить, і по ньому ніхто там навіть в корпус не грає, по ньому обов'язково хтось повинен висунутись, ну, бо він іде вже на ударну позицію. Отож, ну, Судаков не встигає на футболіста, але разом з тим ситуація не критична. Утворюється ситуація 5 футболістів Фейнорда в 6 футболістів Шахтаря. Або якщо там атака буде йти з ходу, то 4 футболіста Шахтаря на 3 футболіста Фейнорда. Тобто переваги якоїсь там чисельної в гравців з Нідерландів немає. Разом з тим є проблема в тому, що гравцям Шахтаря не очевидно, який футболіст повинен висунутись на ось цього футболіста з м'ячем. А хтось повинен, ну, тому що ударна позиція, якби якщо він зробить ще один крок, тоді, звісно, проб'є і Трубіну може бути непереливки. Зараз вже заднім числом можна сказати, що Матвієнко мав би висунутись, Степаненко залишився би по Хіменесу, який в результаті потім забив і не було би всього цього.
От, а Судаков мав би вже бігти далі, закривати фланг. Тобто там передача на фланг, в принципі, мала би і могла би пройти, якби її віддати вчасно. Ну, але, по-перше, фланг – це вже, ну, другорядна річ, тобто головне закривати центральну зону. А по-друге, ну, якби, якщо там передача трішки не в темп, то Судаков, в принципі, встигає там десь може прострілити не дати, або взагалі заставить розвернутися атаку. Тобто так, але це вже по ходу діла. А так в Матвієнко, якби, ну, в нього рефлекси, він захисник, він бачить зону зліва, він її контролює. Відповідно, Степаненко бачить, що Матвієнко не робить кроку вперед, і Степаненко мусить висуватися. І це звільняє Хіменеса. Окрім того, я думаю, варто прокоментувати дії Бондаренка. Тому що, дивіться, він собі, ну так, він грає по своєму гравцю. Питання нема. <laughs> Взагалі в аматорському футболі він грає по гравцю, це я граю по гравцю, це відмазка, яка там, ну, не апелюється в жодному випадку. Ти граєш по гравцю, хоч там порожні ворота виходять поруч з тобою, ти граєш по гравцю. В професійному футболі це дещо складніше працює. Як тільки Степаненко робить зміщення, висувається, ну, на м'яч на сусіднього партнера, ти повинен звужуватися, робити це дуже швидко. От, Бондаренко, в принципі, міг би, він, ну, надто пізно, це трішки запізно зробив, там доля пів секунди буквально, його не можна аж дуже сильно критикувати. Але разом з тим я хочу показати, що шанс Бондаренка зіграти був, тому що Степаненко то висувається і передача йде не прямо в хід, вона так назад. Тобто Хіменесу прийшлось зупинити м'яч, потім прокинути собі знову на хід, і за цей час якісний там опорний півзахисник, в принципі, хороший півзахисник, повинен встигнути встромити туди ногу, можна сфолити в кінці кінців, про фоли ми потім окремо поговоримо. Найбільше негативу в цьому епізоді, напевно, заслуговує дії Бондаря, захисника центрального, ну, тому що він надто глибоко сідав, він захищав, так би мовити, простір за спиною, хоч туди явно ніхто не вбігав. І в результаті Хіменес мав дуже багато часу, аби прийняти м'яч, розвернутися. Ну, Бондар вже в кінці висунувся і тільки поміг тим самим себе обіграти. В мене тільки питання, чому не грав Ярослав Ракицький, ну, тому що він насправді дуже добре виглядав в попередній грі за відсутності Бондаря. Ну, я не схильний критикувати тренера саме за вибір стартового складу, тому що ми насправді дуже мало знаємо, ну, хто там в якій формі знаходиться. Можливо, він там послизнувся невдало, його нога болить. Тому так, але я собі сказав це вголос. Далі Конопля не встиг звузитись, він, в принципі, багато шансів і не мав, і Трубін не засейвив. Знову ж таки, багато шансів не мав. Що Конопля, що Трубін, не найкращі ігри, але конкретно по цьому епізоді критикувати їх не буду. От, що я взагалі хотів цим всім епізодом показати.
В півзахисті не хватає якоїсь долі швидкості прийняття рішень від півзахисників. Тому що, в принципі, там ну, когось конкретно критикувати за це все не можна. Але от хтось там десь підпригнув зайвий раз, хтось десь запізно включився, і Степаненко в результаті повинен сам діяти в опорній зоні. Ну і захисники не підстрахували. Це теж якби недобре, але ну, ми бачили, звідки прийшов гол, і не один гол звідти прийшов. Далі ще про статистику детальніше трішки поговоримо. А така сама банальна статистика підтверджує мої слова в тому плані, що дуже багато ударів було завдано саме з опорної зони, навіть не зі штрафного, там не було якихось прострілів чи вривань, ну так було десь епізоди, де Конопля підводив зі свого флангу, але дуже багато голів було отак прямо проходили десь повз півзахисників Шахтаря, пробивали, і Трубін не спасав, тому що удари без супротиву, якби воно і не дивно. І ще один такий кричущий статистичний показник – це кількість фолів від Шахтаря. Фейнорд фолив більше, хоч Шахтар, очевидно, не встигав. 6 фолів, пропущених 7 м'ячів, 6 фолів. Хтось може сказати або подумати, що це якби дисципліна. Ні, там дисципліною не пахне. Дивіться, десь в районі 20-ї хвилини Бондаренко, ну, його б'ють по ногах. Далі йде склейка, це не моя склейка, це склейка від УЄФА. Тобто вони там показували повтор, потім включають епізод. Бондаренко кидається з двох ніг в якогось іншого футболіста. Тобто він явно хотів помститись. Ну, це очевидно. І заробляє жовту карточку, яка після того йому і не дозволяє фолити на протязі всього матчу, там, де можна би було. Судаков, до речі, на 80-й хвилині там з чимось заробляє жовту карточку, таким чином зриває восьмий гол, так би мовити, від ще більшої ганьби спасає жовтою карточкою. От, до речі, в епізоді, де був пропущений перший м'яч, теж сфолити був би чудовий варіант. Якби там грав якийсь, ну, Каземіро, ну але Каземіро це в ролі Степаненка, один такий футболіст повинен бути. А біля Каземіро, наприклад, Фред би був, або, наприклад, Мактоміні, то вони би теж, я думаю, сфолили або встигли. От, тож давайте я підведу свою думку так би до логічного завершення. І в фінальному варіанті мій висновок повинен звучати приблизно десь так. При тій грі, в яку зараз грає Шахтар в Єврокубках, що вони сідають глибше і стараються відзахищатися надійно, водночас Судаков і Бондаренко на полі – це розкіш. Розкіш, якої донечани, в принципі, не повинні би собі дозволяти, але я, ну, коли подивився ростер, так би мовити, склад доступний на цей матч Шахтаря, розумів, що, в принципі, в головного тренера Йовічевича якогось особливого варіанту іншого не було. На заміні сидів Назарина, якого купили з Зорі екстрено, замість футболістів, про яких я ще поговорю.
Ну і є Очеретько, він взагалі його дуже мало підпускає поки що Йовічевич. Я так розумію, Назарину теж його просто поки що не влаштовує в загальному, ну, якість цього футболіста. От, а Очеретько, я, якщо чесно, навіть не впевнений точно. Мені теж здається, що такий більш атакувально заточений півзахисник, ну, але я його дуже мало в грі бачу, тому навіть не знаю. Можливо, він може опорника зіграти, побачимо. От, а не хватає, звісно, це Маркоса Антоніо не хватає, який пішов після початку війни. Хто там ще був? Алан Патрік і Майкон. Ось це футболісти, які пішли, і це насправді такий був кістяк центра поля Шахтаря разом зі Степаненком. Ну і на заміну, якщо там замінити Вінгера, не замінити, це ще півбіди, ти можеш взяти когось молодого і від цього там, ну, ти може менше заб'єш, але від цього не постраждає надійність, що саме головне для команди. То замінити півзахист Шахтаря не вдалося. І це, ну, так, Шахтар пропустив тільки в цьому останньому матчі багато, але надійною гра Шахтаря ніколи не була по ходу, особливо весняної частини цього євросезону. Ну, тому такий в мене висновок. Особливо гостро це постає питання, тому що Степаненко вже 33 роки. Я от сам подивився і трошки шокований був, я тут думав 32. Ось. Давайте підсумуємо загалом євросезон від донецького клубу. Ну, по-перше, непоганий результат, дуже навіть гідний. Гірша гра. Ну, але є об'єктивні причини, чому вона гірша. Реалізований Мудрик, наприклад, за великі гроші. Разом з тим, ну, от є проблема, я, наприклад, не бачу, як ця команда може розвиватись. Тобто, ну, але, в принципі, стагнація українського футболу, зрозуміла річ. Але є от в Шахтаря конкретно структурні питання, які буде дуже важко вирішити. Наприклад, такого півзахисника замість Степаненка, а бажано два знайти, тому що замість Степаненка і в додаток ще один, який якісно може виконувати оборонну роботу. От є окремо ще питання, які я не окреслив в цьому випуску, але ми їх знаємо, там лівий вінгер, наприклад, і таке інше, і таке інше. Як це все вирішувати наразі Шахтарю буде непросто. От завдання насправді в донецького клубу і в інших українських клубів втримати той рівень, який є зараз, до кращих часів. Ну, таке не надто оптимістичний висновок, але я намагаюся залишитись реалістом. Жеребкування Ліги Чемпіонів видало нам, по-перше, прихований фінал вже в 1/4, я так підозрюю, ну, тому що я думав, що або Баварія, або Манчестер Сіті виграють цей турнір. Окрім того, Мудрик знову поїде радувати мадридську публіку, <laughs> або скоріше не радувати. А також я думаю, що Наполі прорветься в півфінал. От, ну і Інтер Порту. Дуже цікавий матч <laughs> намічається, скажімо так. Добре, я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Ви слідкуйте за каналом, бо я далі буду розбирати Лігу Чемпіонів, а ще збірна буде з Англією грати. Багато всього цікавого. Якщо вам подобається, будь ласка, поставте вподобайку і таке інше, таке інше. Все, всім дякую, всім щасти.